Всім привіт, хто любить почитати журнали та книжки по бджільництву. Сьогодні ми розглядаємо журнал «ПАСІКА». Видавництво місто Київ. Зміст номера. Ну і переходимо тепер до нашої першої.
З цього журналу я вам покажу.
Покажу одну статтю повністю і два абзаци з інших статей. Стаття повністю — це ось ця статтєчка «Клуб. Сучасна пасіка. Школа інноваційного бджільництва». Досить класна стаття, прочитайте її обов'язково, якщо у вашому районі, вашій області немає ось таких осередків, ось таких людей, то обов'язково ви старайтеся ось таке організувати. Якщо вам цікаво буде, то, будь ласка, читайте.
І так, поїхали.
Я вам буду затримувати декілька секунд. Зупиняйте відео і прочитайте. Приємно, що є такі організації, є такі люди, котрі хочуть розвиватися в бджільництві. Є. Подивимося фотографії, які вложені. Так, і продовжуємо статтю. Запрошують різних гостей до себе. Як молоді, так і старі пасічники на зборах бувають. Молодці. Так, йдемо далі. Середній стовпчик і останній стовпчик.
Я надіюсь, що вам ця стаття сподобалася. Досить цікава стаття, і так організовувати людей, пасічників обов'язково потрібно в кожній області, тим більше залучати молодь до таких спільнот. Поїхали також на наступній сторінці покажу вам статтєчка. Дружу з бджолами вже 38 років. І тут є білкова підгодівля бджіл, з якою з нами ділиться Володимир Антонович Ковальовський. Теж можете використовувати, якщо у вас невелика кількість бджолосімей, то ось таку підкормку можна використовувати. Добре. <clears throat> Для загальної інформації також прочитайте зараз от цю всю виділену графою такою, цей весь абзац. Це будуть семінари, які будуть проходити в Києві. Завдання семінару, номера телефонів. Кому цікаво, телефонуйте. Так. Тут багато цікавої інформації є. Ви там дивилися по змісту, як називаються ці всі статті. Зимівля бджіл у фанерних вуликах. Трохи про хвороби бджіл розписано, про вченого Корабльова. Теж поділилися інформацією. Бджілки використовуються на гербах областей, міст, районних центрів. Ось такі гарні герби. Переважно Закарпатська область та переважно Сімферополь, Євпаторія. Ну і також згадали про Федоренка, гарну, хорошу людину. Стандартизація продуктів бджільництва, медові напої в домашніх умовах. Так, ну і так само звідси оригінальний спосіб приготування ліків з прополісу. Візьмемо, тут є один рецепт написаний. Я хочу з вами з ним, цим рецептом поділитися.
Кому цікаво, також можете пробувати. Так, рухаємося далі. Тут вже закінчується сам журнал однією невеликою такою статтею про вулики, про рамкові вулики. Ну і реклама, реклама, реклама. Реклама. Тут от пропоную пакети, бджолоінвентар, бджолині матки. Всього-всього дуже багато. Також цікавий секційний мід стаття. Я вам покажу фотографії з цієї рубрики. Тут фотографії розміщено ось на одному такому листу двохсторонньому. Це йде пасіка Топоріна В'ячеслава. Ось це вже сам В'ячеслав, котрий займається диким медом, секційним медом, де йде пластикова рамочка, в яку вставляється вощинка, і потім це все діло вставляється в рамку на 145. Ставиться у вулик. Ось там видно є багато рамочок. Бджілки починають відтягувати по чуть-чуть, зверху донизу. Получаються такі сотики гарненькі. Ну і потім розфасовка. Якщо вам цікавий такий журнал, загально так непогана інформація тут в ньому написана. Я повторю, це місто Київ, передплатний індекс. Кому цікаво, можете телефонувати.
Так, ну і телефонувати.
Сама остання сторіночка у нас йде товариство виробника. Ну і тут товари від виробника вказані. Якщо ви щось побачили для себе цікаве, телефона.
Я вам покажу номер телефона.
І так, ми сьогодні розглядали журнал «Пасіка».
Телефонуйте.
Непоганий журнал формату А4. Наступний відеоогляд у нас буде газета «Пасіка, пчола, здоров'я», Харків. Все, всім удачі, пальці вверх.